Знову KOIS_MAIS, і в мене там взагалі запись почалась чи ні? Окей. Коротше, я пограв в метель, відкрив трошечки всі маски. <laughs> Ну, в метал, в метал, яка метель? Метал! <laughs> Так, ладно. І сьогодні ми будемо проходити главу по порядку. Ну, по порядку сюжету. Перший у нас Алан буде. Чому? Тому що якщо ми пройдемо Алана, то там ми можемо побачити, що типу в Юджина ще не достроєно. Ну, коротше, ось це всяке. Угу. Чи... Коротше, перший Алан і Адель, далі Ембалі і Юджин. Окей. Так, це я знаю, як заспідранити навіть <laughs> вже.
Сегодня работа...
Ну як.
Нужно выбираться отсюда.
Так. Понятно, респаун гівно. Ні, от я трохи недолюблюю цей респаун, тому що, тому що молоток не там, там, де треба. Та, візьмись ти. О. Молоток. Який в мене пароль? Стоп. <laughs>
Твою же мать!
Закрийся. У мене вроді нуль, два, три, чотири.
Нужно поскорее вернуться в клетку.
нуль, два, три, чотири. А, пф, реально. десять секунд.
Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки.
Та вообще не помітить. Я навіть виключив.
А?
Б.
Так, погоди-ка.
Чо, погоди.
Что-то здесь не так.
Тут, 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 тут.
Видимо, показалось.
Ось правильно. Як він двері закрив вообще? Це злою думкою, походу. Так, закри... А, його закрити тут не можна. Да. Ця людина може пройти ось це ось за чотири хвилини, якщо що. Я реально спідранив один раз за чотири хвилини.
Черт.
Я. О, спасибо. Так просто. Спідран по тіктоку, блін. Сюда. До речі, можна було попробувати ще ось ці ось розгризти. Ну, тут не роз... воду злити з раковини. Так, давай там перевіряй, перевіряй, все.
Так, погоди-ка.
Угу.
Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Давай. Опа. Так, тепер що ми робимо? Знову ж таки відкриваємо. О.
Це сюди, і там, і в нас клікає. Рукоятка. Сюда, сюда. Давай. А, <laughs> класс, я, конечно, спидранер метели. О. Так. Повертаємо. І щас як буде. Ба! Щас, стоп, треба пошукати ось цей. А, він скоріш все. Не понял. А, він, понятно, він там. Тоді. Бам! Я. Я лучше уб'ю. Та вообще можна спокійно. А... Я можу ще тут погуляти навіть. Ладно, все, залазим. О. О. Ага, да, дякую. Оп. Так. Сюда. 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 <clears throat> Сюда. Сюда. Не знаю. Але вам якого іменно треба, чорта. <laughs> Так, чекаємо. Тут, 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 тут. Що так повільно, е?
Давай, давай, быстрее.
Та, та, ти, та там засов стоїть. Нормально. Ага, да. Так і відкрию прям. Та давайте пролізаю вже, господи. Голову нагни. Все. Так, тут, до речі, ще, ну, челік, якому не повезло. Я ще по приколу все проб'ю. Я тут, я катаюся. І тобі всього доброго.
Угу, так, от там ще щось є. Так, окей. Я, я вам нагадую, що я тут по сюжету проходжу. Ну, типу, по сю... ну, ви поняли. Відкрийся там. О, нарешті. Так, так, зараз буде спідран.
Тише, тише. Черт.
Откуда этот шум?
А сюди.
Нужно срочно где-нибудь спрятаться.
О, до речі, дирка якась.
Попробуй за дверью.
Ага, а я, по-твоєму, де не за диру.
Что за шум здесь был?
Простите, я случайно покосилась на горячую трубу и обожглась.
Там чотири намальовано. Ага, да. Короче, проходимо лайфхаком одним.
А?
Дуже класним.
Так, погоди-ка.
Стіп.
Здесь кто-то был?
Ладно, не получится, походу.
Видимо, показалось.
Угу, да. Лайфхак. Не нічого не сказано, що на яку концовку будемо проходити. Все, давай, приходь.
Откуда этот шум?
Дійсно! Звідки ж він може бути? Звідки може бути шум будильника, коли в тебе є будильник? Хм.
Ну что, пришло время покончить с этим.
Ну, думаю, да. Так, давай, заходь.
Не надо, пожалуйста.
<laughs> Думаешь, я этого хотел?
Я ни в чем не виновата.
Я... А? Ах ты подлец!
Сюда. Ага, да, хедфу. Все. Так, все, ми вкрали банковську карту. Його. Ага, да, я, я знаю. Але зато я збіжав. <laughs> Ага, да. Я в смысле не вибрався. Е-е. Так, ладно, вийти в меню. Коротше, далі в нас ось ось ця ось.
Сегодня у подруги была вечеринка.
Ага, да. Так. М, понял. Так, ладно. Сейчас я його... Там його немає, перезапуску. Коротше, я ще раз перезапущу, тому що мені треба, щоб от на тому от висів. В главе Адема як можеш услышать, как вы ходите или что-то открывается. Да, ми знаємо, що якщо ми відкриємо електрощиток якось не так, то він нас почує. Так, там є. Скільки мені тисяч раз треба буде перезапускати, щоб там оказався той ключ. От, от там, от куди, куди от зараз тут кружочок маленький по центру екрану направлений.
Ладно, будемо шукати тоді. Бамс. Сюди. Закрийся. Бам.
Нужно поскорее найти выход.
Та ну. Тут нічого немає. Так, ну. Я на пароль був. п'ять, чотири, п'ять, шість, чотири. п'ять, шість, чотири. Реально! Реально. Я ну а чо, класно. Я просто наугад пароль, і він реально підійшов. Так. А. Ага, да, молодець. Я ладно, я рестартну, тому що має бути ключ. Не забудь оставить отзыв. Д. Точніше, дві точки Д. Так, окей. Там немає. Рестарт. Ага, да. Знаємо, що вас можна там включити. Він колись там появиться вообще? Так, окей, я дебіл, він має бути не на тому, а на тому схоже. Ну, ладно, на шкафчику він є, тому спідраном. Спід, блін. Так. Ручка. О, вообще удачний респаун. Самий удачний в моєму житті. Сюда. Сюда.
Нужно поскорее найти выход.
Я знаю. Так, тут лом. п'ять, шість, чотири. п'ять, шість, чотири. п'ять, шість, чотири. О. Бам, бам. Так, лом. Ага, ми з'їли лом. Класно дуже. Відкрийся. Так, давай. Я мені цікаво, а не можна, щоб він просто так розтаяв в руках?
Ты что там шумишь?
Не треба в мікрохвильовці все. Це, це.
Нужно вернуться обратно в камеру.
Це, це, муха, це, це, блін. Так. Так, звідси дивимося, за що ми будемо получати.
Надеюсь, он ничего не заметит.
Ну, певно, за те, що стибзали ключ. Ось тут, ну, рычаг, точніше.
А?
Чого ти там дивишся, алло?
Погоди.
Я там навіть не лазив. Я як лазив?
Здесь кто-то был?
Ні, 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 ні.
Ну, вроде все на месте.
І я так вважаю. Я ключ спер. Ну, сорян. Але його ми спасати сьогодні не будемо. Так, давай, вали отсюда. Сюда. Так, тут що? Тут нічого, понятно. Що ти в капкан не попався. Відро. Так. Сюда. Я сказав сюда. Отак. Сюда. Опа. Опа, опа. Що я зробив? Все. Я, я щось перекрив. Я дим вроді перекрив. А. Ножниці. А, да. А, ну закрилось. Так, давай. Ага. Ну, це арифметика. Так, коротше. Ми ще маємо предох... Ой, предохранитель знайти. Сюди. Бля, хотів. А, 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 ми світло виробити не можемо. Ти чо? Алло. Так що я закривав, що він не відкрив? Чуток закрит. Відкрит. А він це закривав чи ні? Стоп. Він це закривав вроді. Так, він це закривав, все друге ні, все. Так. Все. Так, давай зразу говори, за що ми будемо получати. Або не будемо. Та давай базу.
А? Так, погоди-ка.
Це тут так.
Здесь кто-то был?
Я ящик закрив.
Ну, вроде все на месте.
Хе-хе.
Так, окей. Я не знаю, на що мені рычаг, але він мені... Ну, не дуже та й сильно потрібен, якщо чесно. Окей. Отмичка. Що мені... А, так, ладно. Мені його ще, ще вниз, напевно, треба. А, коротше, двадцять чотири В. Коротше, просто самі великі ставимо. В прошлый раз це спрацювало.
Твою же.
Что за шум?
Пф. Так, давай. А, а прям так, знаєте? Назад. Коротше, все. Ой. Закрий! Фух. Нічого, нічого, у нас ще є... А, він тут перевіряє, знаєш, все норм.
Погоди-ка.
Мені здається, він, він просто поспати <laughs> хоче поскоріше піти. Хоче, тому що він там дрихне.
Ну, вроде все.
І все. Тому тут навіть не заходить. Так що? Сюди, сюди. Зараз ми будемо проходити спідран по ось цьому. Опа. Раз, два. Ага, да. Так, це нам тут знадобиться. сорок дев'ять дванадцять. Окей. сорок дев'ять дванадцять.
А, нет.
А, что за шум?
Дійсно. сорок дев'ять дванадцять.
Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату.
Ага, да, я знаю. сорок дев'ять дванадцять. Можеш там якось побистріше йти, мені якби вже треба. Щоб ти туди йшов і я тебе запевнив. сорок дев'ять дванадцять. Це я собі нагадую, якщо що. Ні, ні, ну а вдруг забуду.
Давай.
Що це? Давай так. Чи світло? сорок дев'ять дванадцять.
А ну живо открыла дверь!
Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь.
Є банковська карта. Все, пока. Все, пока, чмошник.
Думай быстрее.
Щоб, щоб він вибирався? Ага, да, яке, ага, давайте двері відкривайте. В смислі? В смислі? Я ж все відкри... А, ні, не все. Бля. О! Все по новій, класно. Ні, як, по суті, ми майже пройшли і... Я заново я це проходити не збираюся. Так, окей. Палки вертим. Он.
О, тут наша отмичка. Як же я люблю ці респауни, блін. Так, ох, готуємося. Так, ржавий нож. Може, маньяка пернуть зразу? <laughs> Маньяка хотілося б пернути. Я, знаєте, я не з такої сім'ї, я з спідранерської, <laughs> тому я буду ось так от зразу. <laughs> Та що, та що там перевіряти? Я всього лиш палки вертів.
А?
Де?
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Все так.
Ну, вроде все на месте.
І я так вважаю. Що, давай, вали звідси. Все. Окей, йдемо сюди. О, кстати, раніше вроді був баг, що якщо до цього відкрити, типу, то воно буде офати. Ну, вроді вже цього бага немає, що якщо до цього відкрити. А, так. Так що, блін. Ладно, заткнувся. <laughs> Так. Куди ти там ідеш? Я там навіть не лазив.
А? Так, погоди-ка.
Я ж там не лазив, говорю, чесно. Я тільки отам от трохи лазив.
Вроде все на месте.
Все, давай. О. Все. Так. Сюда. Стул, берись ты уже. Я не- О. Сюда, сюда. Сюда. Я дотя... В смысле надо дотянуться? Я на стуле стою, алло. Я, я стою на стулі. І з ним можна дотягнутися. Та, також, от, розробники. Не! Дотягнуться, блін. Так, тут нічого. Точно нічого немає. Нічого немає, все. Так. Де... О!
Так. Шукаємо тут, щось тут шукаємо. Не то. Просто так його ще... А, ні, не просто так. Пам. Сюди. Хоча я не знаю, на що світло, і, і так без нього все видно. Бам. Так. п'ять, шість, чотири. А, а в мене такий в другій частині був. Совпадение? Не думаю. п'ять, шість, чотири. Це вроді від ось цього був. Від, ну, в другій голові від шкафа. О. Маньяк, бійся, в мене топор, я то щас як руску. Е, не, ладно. Жартую. Я хоча з тим, що він ламається від двох ударів, не думаю. Я про топор. Я хоча маньяк теж, напевно, з двох ударів топора. Так, закрив? За... Все, давай. Угу. Я на всякий случай топор візьму. <laughs> Від маньяка цього. Куда ти йдеш? Я, не, йдеш, я там не лазив. Так, той шкафчик я закрив, якщо що.
Что-то здесь
Той, що відкривав. Угу.
вроде все на месте.
Угу, да. Я от то ли реально все на місці, то ли він засав, тому що я з топором. Так, добре. А, з кусачками. Що ми робимо з кусачками? Правильно. Так, окей. Це сюди. Та швабра! О, головний герой є, ну, тупой. Швабра. Постався! Постав! Yes. Я просто тут.
Навіть з тим, що я швабру чомусь нормально не зміг поставити. Ще в реальному житті, напевно, вона в мене впала, а не, а не я її такий оп, поставив, оп, взяв. Ну. Не йди туди. Не йди, я сказав. Не йди, кому сказав.
Так, погоди.
Так, я якщо що, всього лиш там е, встановив е, в тумбочку. От ось це. Що я тобі ремонт зробив?
Вроде все на месте.
Не забувай, що в мене ще й топор є. <laughs> Так, потім ми його все одно з'їмо, напевно. Не знаю, що. Коли вазу розб'ємо, то ми його з'їмо. Нормально. О. Я, знаєте, ось цей топор, він чисто двохразовий. Деякі речі вообще одноразові. А, а, а я світло забув включити. Так. Сюди. Сюди. Так, тут магніт. А, ні, тут штопор. Ну, не вгадав. Світло вироблено, все класно. Де, так, де що я не зробив ще? Так, не, не слухайте, в мене є подозріння, що в мене Windows не активирован. Ну, так, ладно. Так що, ні, в мене є подозріння ще, що він може помітити. Що він може помітити? Та що я йому двері виломав. Не захоче. А, ні, ладно, я там ще, ще за цю, ще за цю катку, ну, встиг один, встиг полазити, але... Але да, ну, коротше. Ну що, давай свалюй сюди. Давай уже. Що ти такий повільний, алло? О, нарешті дійшов. До кордону з Китаєм, блін, дійшов. Так. Опа-на. Ець.
Сюда. Куда дальше? Стоп. Есть. Так, я, я звідти повернувся. У мене там далі штопор. А! У мене магніту немає. А, пф. Мені треба ось ту загадку вирішити. Куди я ж я закрив його, блін? Сюди, сюди. Бам, бам, бам. А мені ще ось це треба буде смазати. От. Ну, я так зрозумів, там буде замість е, вірьовки от е, смазка. Щоб смазати. Щоб смазати ось це ось, коротше. Я подумав, я ж з потолок як полічу після цього балу. А, ні, тут магніт лише. Цікаво, що я там цим магнітом притягнув? Ще один магніт. Ну що я ще можу? Так, давай, погнали. І назад. А, ось цей, да. Так, я поняв, що там уже буде. Давай. Є. Так. А мені свою цю не треба закривати. Хліборезку мені треба свою закрити на П М. Алан голос. Такого. <laughs> Я чуть ще раз в капкан не попав. А знаєте, я ще один раз в капкан попадаю. Угу. І класно вообще буде. Да, решил. Что тебе давать-то? Ой. Ага. Ты чё? О! Є! одинадцять хвилин, ну, можна сказати, майже дванадцять. Короче, окей, ми пройшли всі глави, крім, друг, крім другої.